Здоровенькі були, з вами я, Drifters, і сьогодні ми знову продовжуємо грати в Ex Machina. Ого, так, нарешті. Знову Ex Machina. І почнемо ми з того, що я, що ми продовжимо нашу м, гонку за нашим мером, який забрав не наші гроші, але все-таки нам образливо, і ми е, повинні врятувати робітників. Поставив я на паузу, аби оце все пояснити і згадати, що було в минулих серіях. А тепер давайте продовжимо. Е, я переграв останній запис. Переграв, тому що перестановлював Windows. На жаль, так само і Dead Space втратився, і Valiant Hearts. Але я їх е, трішки допройду. І зупинюсь на тому самому моменті, ми продовжимо з того самого місця. Е, так. Головне, щоб по дорозі нам ніхто не попався. Так от, перегравши в Ex Machina, я... Ну, останній сейв. Я от м, прикупив такий от задній свій причеп. Ой, куди він повертає? І встановив замість нашої старої пушки, тому що вона вже не підходить, встановив ось таку от нову... Ай. Ти можеш зупинитися якось? Ні, не може. Міномет, словом. М, Давайте подивимося. Наші активні квести. Це е, знищити бандита, знайти центр розваг, це додаткові, договоритися з робі-, робітниками в Мініні і розібратися в інтригах. Давайте прослідкуємо за мером, ну так, щоб ми його бачили, щоб ми знали, що це наше активне завданнячко. І я ще не дуже навіть протестував, як цей міномет стріляє, тому перший досвід ми отримаємо разом. Так, подивимося, куди він там прямує. Уф, які це такі цікаві печери. Воу-воу-воу. Чорт забирай. Що нас зараз засіче? Що це було взагалі? Як це він так? Е, <laughs> алгоритм мера зламався. Так, ми виконали завдання. Дивимося, що нам розкаже наша історія.
Сколько добра свалено в этом тайнике. Значит, мэр действительно вор. И если я расскажу об этом в Минине, то его точно прогонят с управляющего поста. Если не хуже.
И работники могут захотеть работать.
Суперово. Е, ми все-таки дізналися дійсно, що мер крадій і краде всяке добро. А от що мені цікаво, чи можемо ми це добро собі хапнути? До речі, непоганий момент, аби зберегтись на всякий випадок. Збережемо нашу забавку, нашу гру. Ми збереглись і давайте подивимося, спробуємо стиряти те, що накрав наш мер. Та, на жаль, це, ну, це, тобто, це дуже погано, не можна, ви що? Але все ж спокусливо подивитися. Nope. Здається, ми не можемо забрати те, що натибзяв мер. І ті ящики зверху. О, я думав, буде халявні гроші. Серйозно. На жаль, халявних грошей нема. І... М, а оця штучка зверху. Ми до неї взагалі ніяк не доберемося, ні, правда? Ні. Ну, словом, краще марно не старатися, не гаяти часу і вирушити до нашого Мініна. Аби виконати цей квест. А давайте заодно е, подивимося на карту. М так, ми зараз... Е, у нас є додатковий квест. Це е, знищити бандитів і знайти центр розваг. А де центр розваг? Він аж тут. Е, в принципі, ми можемо повернутися назад. Це буде цілком непогано. Ми отримаємо трішки грошей, але, я думаю, не варто відриватися все-таки від нашого головного квесту. Е, цих грошей надзвичайно мало, аби, наприклад, вони на щось повпливали. А щодо центру розваг, то туди взагалі якось немає охоти їхати. Ну, що ми там знайдемо? По-моєму, нічого. Ев, хто, хто, хто? Стій. Опа! Так. Е, давайте розберемося з цими негідниками.
Всего лишь царапина.
Так. Е, та попадай. Є.
Следующий!
Залишився один. Тримай. Так, щось ми не дуже попадаємо. Так, і перезарядка. От, блін. Невчасно, геть таки невчасно. Та чому воно не зачепило його? Є! Ми їх знищили. Тепер піднімаємо весь вантаж. На жаль, пушка, наскільки я зрозумів, нам не дісталася. Ну, але давайте подивимося, що нам дісталося саме. Ух ти, купа металолому. Так, о, до речі, що я хотів запитати, чи вважається міномет е, вогнестрілкою?
Чи дозволяє, чи дійсно воно прискорюється. Давайте, давайте ми, можливо, протестуємо, можливо, це якось на око буде видно. Так, дивіться. Раз. Два. Тепер поставимо його. І раз. Два. По-моєму, навіть довше.
И снова в бой!
От капчик. Ем, якісь бандюгани знову до нас напали. О боже. Але ми не боїмось, правда ж? У нас є мега-пушка. Давайте на них. Опа. Раз вистріл. Ух ти ж!
Не стерву!
Краще його швидше прибрати.
Выстрел!
Так, а цей молоковоз, здається, застряг, значить йому і гірше. Раз, два, три, чотири прямі попадання. На жаль, е, воно ду... О боже, ще один? А, це скаут, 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 це нормально, він завалив дерево, і здається, він теж, теж труп.
Чуть в глаз не попал.
Все. Ми все, зі всіма покінчили, це надзвичайно швидко. Зносить по повно. Не хватає місця. Nope, мене це не приколює. А оце мені подобається. Ржавий шторм. Штормом я також не користувався. Але не проти був би раз попробувати. Е, так от. Власне, повертаючись до нашого питання перезарядки. Чи справді воно перезаряджає швидше? А то я от не замічав, як ви могли побачити. Е, так, можливо, ми можемо це якось компактніше скласти. Ні, напевно, напевно, все-таки ні. Ми не зможемо це ніяк компактніше вкласти. На жаль. Тоді ми візьмемо все-таки оцю штучку. На ній пише, що вона коштує сімсот монет. Подивимося, чи вона виправдає наші сподівання. Ну, це не завжди так, як ви розумієте. Це навіть в основному не так, на жаль. Так, нас видно? Здається, нас там закидало.
Похоже, мы не одни.
Знов? Серйозно? Серйозно? Ви, ви, ви також хочете загинути? Помри. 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 От дідько, ні-ні-ні, я не хочу втрачати. Давайте краще попросимо допомоги в наших добрих друзів. Майже попав.
Чуть в глаз не попал.
Майже знов попав. Е, майже.
Практично точне попадання. Так, його розібрали, але нам і так нічого не попад... не влазить. Тому ми його залишимо на вечерю. По ходу, навіть не по ходу, а точно, нам доведеться заплатити ой, які гроші за наш ремонт. І це кепсько. Піпкаємо, піпкаємо. Не путаємо інвентар і піпкання. М. Так, шістсот. Все-таки нас не обманули. Штука дорога. І скільки ми заробили? Не дуже багато, чесно кажучи. Якихось дві тисячі. І ремонт коштує шість тисяч. О боже. Давайте купимо ржавий шип. Там, мені подобається ця ідея. Це на мінус шість тисяч, але давайте оце ми лишимо. Тому що мені це, ця штука геть не подобається. Вона, мені здається, нічого не дає. Але стоп! Ми ж купимо якусь цю штучку сюди. Тому, ну давайте, в принципі. І наш ремонт уже обходиться в п'ять тисяч сто шістдесят вісім. Е, е, кепсько справи, у нас немає грошей. Погана новина. Е, ну добре. Так, ми повідомили народу. Кіновини, немає нічого цікавого. І купити я нічого не... О, в нас чотириста монет вже. Ой, стоп, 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 верни назад, верни назад, я хочу заправитися, хоча... А, фіг з ним. Так, наша тачка уже надзвичайно крута. Бринь, вона просто пафосна. Давайте заберемо те, що належить нам по праву. Ой, невже тут ще один приїхав? Ні? Та, тут, походу, ще й молоковоз розбився. Ха-ха-ха. Добре. Подивимося, що в нас є, власне. Тільки шершень. Ну, раз тільки шершень, то гаразд. Тільки давайте його поставимо... Ам, поставимо шершня на перше, чи не шершня? Ні, давайте, давайте шершень у нас буде другим. Перезарядимо наші, нашу всю зброю. І знову вирушимо до пригод. Так, отако ми навіть видно, яка зброя активна, ну тобто ми можемо нею так стріляти, а якою ні. І нашим шершнем ми можемо стріляти тільки на... Не, не на всі триста шістдесят градусів. Так. Так от. Е, ворогів поки що не видно. Воно й добре.
Так, все, я перевірив зброю, чи вона дійсно правою кнопкою стріляє. Вона дійсно стріляє правою кнопкою. Так, оп. Попробуємо тако. Навіс. Прибрали. Е, супер. Ось тим от зручний оцей дробовик, що він аж так далеко може бомбанути. Це, це навіть дуже зручний. Всі доти ми будемо знищувати ще до підходу до них. Головне бути уважним. Так. Тепер запіпіпкаємо. Піп-піп. І забирайте цей металолом. Ми знову назбирали грошей. Але ми не будемо, я не буду купляти ніфіга, тому що вони тут ціни загинають, звісно. Може, давайте перемалюємо нашу машину? О! Мені подобається. А які ще є? А, тільки такі. Мені подобається зелений кольор. Ми будемо зливатися з місцевою, нас ніхто не запа... з місцевістю нас ніхто не запалить. Так, нефтяник. Тримай бочку. Віддавай гроші. Нам дали гроші ще? Нам дали гроші. Хороша новина, нам дали гроші, так. І вирушаємо знову назад, та. Та, і от коли ми будемо кружляти між на... на... між нафтовиками і містянами. Ні, абсурдно звучить. Між місцем добування нафти і місцем збуту. О, а так навіть по-науковому. Трішки. Куди нам? Дайте, дайте мені м'яса. Мої дві зброї хочуть м'яса. Так, тут навіть видно, де я затормозив. Хе-хе-хе. А, до речі, давайте подивимося, на яку відстань стріляє. Точність сто відсотків, дальність атаки шістсот метрів. Непогано. Тут на п'ятсот метрів, при тому, що точність вісімдесят чотири відсотки. Тобто наша пушка на шістсот метрів попадає точно в ціль. Це як ракета, яку ми навели в якусь точку, і як тільки ми її відпустили, вона в ту точку то й полетить. Краще не випробовувати це на дотах, тому що нам можуть зараз об'явити, оголосити війну. Цього геть не хочу. У нас ж квест. Квест. Давайте заїдемо. І нам би тоді прийшлося шукати ще, напевно, якихось чуваків, які би могли нас помирити з Мініном. І аж тоді все було би добре. Так, робочий. Він нам щось сказав, я навіть не побачив, що та яка різниця. <laughs> Максим. Лазерна пушка. Мені, мені подобається, але вона дорога. Я її не можу собі дозволити. Давайте знову ми заправили знову.
І виїхали. Там. Наша зелена машинка дуже гарна. Так, з'явилася нова книга в журналі. Настала ніч. Фари включені. Включені. Що це за такі вітряки? Це типу кондиціонери? Правильно. Ми можемо застрелити цього чувака ж. Але не треба. Краще бути мирним. Так, стоп. Ми вже виїхали кудись, а куди? М та, здається, ми добре виїхали. І по додаткові завдання ми не будемо їхати, тому що нас чекає нова локація. Абсолютно нова локація. І я хочу вже її побачити от зараз. І не раніше. Наша швидкість сто п'ятнадцять. Ну, кондиціонери це реально круто. Але чу- чувак просто загороджений майже. Кондиціонер. Круто. Хотів би я таку машину. Якщо згадати, що в нас було тільки на початку, то, по-моєму, торговцем може стати любий. Хоча ми, здається, вже вмирали пару разів, тому... Так, стоп. А, ні, він мертвий. Знов сліди видно. Хо-хо-хо. Це місце мертве, тому... Викинемо його з голови. Не будемо стріляти. Зірки. Дивіться, яке небо красиве. Видно вже кордон. Ммм, клас. Просто неймовірно. А де, де обіцяні торговці? Ах, ну гаразд. Переїжджаємо. Ми покидаємо нашу область і вирушаємо в геть нову. Подивимося, куди нас заведе дорога пригод. О, картинка мені вже подобається. Угу. Ми опинилися в Скандинавії. Серйозно? Мені подобається музика, яка вже нас зустрічає. Це справді круто. Заїдемо в місто і подивимося, що там коїться. Мені цікаво подивитися на це місто. Ну, поворот наліво нема. А, боже, я навіть не хочу заїжджати в місто, а раптом ця музика припиниться. Ну, але гаразд, будемо сподіватися, що як ми вийдемо, вона знову ж таки буде грати. Там, ну, зараз це ясна справа, що воно не грає, але... Так, завітаємо тоді в... на карту, точніше, на карту. Подивимося, де ми? Там ми і справді в Скандинавії, супер! В місті під назвою Ольм. Блін, навіть скандинавська назва, я в шоці. А сама область називається Хель. Супер. І у нас веде дорога наліво, наскільки я зрозумів. Історія.
Історія. Хм. Це, здається, новенький запис. Дивіться, він вже в подорожі скільки? Навіть не місяць? Скільки? Сім днів? Серйозно? Він за сім днів стільки проїхав? Ну, гаразд. Е... Колізей, ні, не хочу. Так, тут можна подивитися відносини. Ми давно не дивились на нашу статистику і всяке таке. Так, дивимося. три години і дев'ять хвилин. Внутрішні дні сім. А, машин знищено сто сорок дев'ять. Ми вбили одного жителя! Дідько! Все, переграємо наново. Але якщо серйозно, то так. Так, товарів ми не перевезли. Гроші заробили пристойно досить. Пройшли двісті п'ять кілометрів. О боже. Нереалістично. Фу, фу, нереалістично. О. Дивіться, скільки ми вже машинок зустріли. І деталів, і зброї. О, а це що? Хочу. Хочу, хочу, хочу. О, е, давайте подивимося на нашу, яка, як наша називається? Омега? Ух ти. Ну, Омега це непогано було би нам мати, але це не вона. Де наш? О! Е... Хо-хо. Справді? В неї ж треба нормально попасти. Добре. Говоримо з Берманом. Є для мене робота. Та, достав Берко і отримаєш п'ятсот двадцять дев'ять. Дякую. Перчито. Привіт. Е, труш. Працівники моря. І тобі до чого? До чого тут? І тобі того ж? До чого тут море? Е, та-та-та. Та-та-та. Угу. Давайте ще поговоримо з Галденом. Чим я можу вам допомогти? Наш склад був захвачений місцевим населенням. Чому ви не можете відповісти його силою? Ми не хочемо сваритися. Добре, давайте я попробую розрулити це все. В них є нафта. І продає вона її по п'ятсот монет? Ой, боже мій. Ви серйозно? За п'ятсот? А давайте, давайте, давайте просто заради цікавості купимо дві. І продамо десь, де її продають дорожче.
А раптом її десь продають дорожче, ніж п'ятсот монет. Це ж таки нафта. Нафта — це круто. Є, знов ця музичка, супер, мені подобається. Карта. О! Дивіться. Тоді ми повернемо сюди, а потім і поїдемо нашою ж дорогою. По дорозі, рахуйте, отримаємо п'ятсот двадцять дев'ять монет. Берко, це ж геть недалеко. На-на-на-на. По-моєму, платити пів тисячі за те, аби доставити... Отут буквально кілометр. Є, ми доставили. Ми отримали п'ятсот двадцять дев'ять монет. Нейл! Сиджу, сумую. Чому так? А кому зараз легко? Ну сиди тут, гамнюк. Є для мене робота? Є. Давай в Калис відправиш, отримаєш півтори тисячі. Окей. Скільки у вас не нафта? дев'ятсот монет! Та ви що гоните? Продаємо. Народ, я пропоную навіть заїхати і закупитись по чорному там нафтою. І продати її тут по чорному. Давайте. Це все заради того, аби в майбутньому у нас була е, чудова машина по імені Урал. Так, Урал. Правильно. Ой, яка файна музичка, просто шикарно. Ex Machina, я тебе люблю все більше і більше. Оу, які заноси. Полегше. Заїжджаємо. На-на-на. Купляємо нафту раз. Купляємо нафту два, купляємо нафту три, купляємо нафту чотири, купляємо нафту п'ять, купляємо нафту шість, купляємо нафту сім. Що? У мене грошей мало. Ну окей. Галден. А, все ще в процесі. Добре. Бармен. Є новини? Нема. Добре. Заправляємося і знову вирушаємо в наше славнозвісне містечко. А на цьому я буду з вами прощатися. Е, музичка знову відстій. Сподіваюся, вона скоро зміниться. Так. Ну так от. На цьому я буду з вами прощатися. Зустрінемось в наступній серії або в наступному відео, залежно, що швидше вийде. <laughs> З вами був я, Drifters. Так, так, так. Аби нікого не задавити, зупинимося. Е, не скучайте. Усім па-па-па-па.